Доброго ранку, дорогі учні, шановні вчителі, батьки та гості. Сьогодні особливий день. Перший осінній промінь лагідно торкається шкільного порогу, запрошуючи нас у нову подорож країною знань.
Щиро вітаємо вас на святі першого дзвоника, урочистої миті, що об'єднує серця після літнього відпочинку, дарує радість довгоочікуваної зустрічі з однокласниками, вчителями та друзями.
На жаль, сьогоднішні реалії не дозволяють нам зібратись всім разом на шкільному подвір'ї, почути дзвінкий сміх у шкільних коридорах та сісти за рідні парти в ошатних класах.
Але ми щиро віримо, дуже скоро біла голубка миру знову розправить крила над нашою країною і спокій повернеться у кожну домівку.
А поки ми, як справжні українці, докладемо всіх зусиль, щоб старанно навчатися та нести у світ світло знань і любові до рідної землі.
Є в кожному святі незмінна краса, це прапор країни та горді слова. Це наша традиція, наша опора єднатися духом в урочисту пору. А й гімн України звучить величаво, в ньому наша надія, сила і слава.
Ще не вмерла України
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки,
як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прапор, герб і гімн – це душа України, її слава та гідність. У кожному кольорі, звуці і лінії відлуння століть боротьби і незламної віри. За ці святині стоять наші герої, вкладаючи в них найдорожче – своє життя, аби ми могли з гордістю сказати «Я українець».
Вшануймо хвилиною мовчання тих, хто поліг на полі бою за Україну. Згадаємо випускників нашої гімназії, які приєдналися до лав захисників і залишилися вірні своїй батьківщині до останнього подиху.
Схилімо голови перед світлою пам'яттю мирних жителів, жінок, дітей, людей похилого віку, чиї життя забрала війна. Вони не тримали в руках зброї, але й так стали жертвами жорстокості та зла.
Наша гімназія – це не лише стіни і класи, а передусім люди, які творять її серце. І саме з таких щирих сердець, сповнених любові до дітей і справжньої відданості своїй справі розпочинається кожен новий навчальний рік.
Із щирими словами привітання до учнів, батьків і колективу гімназії звертається виконуюча обов'язки директора Венцель Олена Васильівна.
Дорогі учні, шановні батьки, колеги-педагоги і уся наша велика гімназійна родина. Щиро вітаю вас із Днем Знань, святом мудрості, доброти і єднання сердець. Початок нового навчального року – це завжди особливий і хвилюючий момент. Це час сподівань, нових цілей, відкриттів та здобутків. Хоч і цього року ми знову зустрічаємо перше вересня в онлайн-форматі, та незмінними залишаються головні цінності – жага до знань, тепло людських сердець і наша єдність, що долає будь-які перешкоди. Особливі вітання сьогодні линуть до наших наймолодших учнів, першокласників. Дорогі діти, сьогодні ви вирушаєте у захопливу мандрівку країною знань. Ласкаво просимо до нашої шкільної родини. Нехай ваш перший рік навчання буде сповнений цікавих відкриттів, нових друзів та незабутніх вражень. Важливим і відповідальним стане цей рік і для наших дев'ятикласників, майбутніх випускників. Дорогі учні, на вас чекають перші самостійні рішення та кроки у доросле життя. Бажаю вам рішучості, мудрості, наполегливості та впевненості у власних силах. Усім учням нашої гімназії зичу натхнення, цікавих уроків, нових досягнень і віри у власні сили. Нехай кожен день нового навчального року наближає вас до мрій, розкриває таланти і зміцнює характер. Шановні вчителі, прийміть найкращі слова подяки за вашу самовіддану і благородну працю. Ви наставники, люди великого серця, які, попри всі виклики, щоденно сіють зерна знань, виховання та добра. Дякую за вашу стійкість, підтримку і теплоту. Шановні батьки, ваше розуміння, турбота і довіра безцінні. Вони є надзвичайно важливими для успішного навчання ваших дітей. Разом ми зможемо подолати всі труднощі та забезпечити дітям гідне майбутнє. Ви, перші вчителі, надійніша підтримка і приклад для наслідування. Нехай навчальний рік буде для всіх нас мирним, плідним, радісним і світлим. Зі святом вас, з першим дзвоником, з новим навчальним роком!
Друзі, сьогодні особливий і хвилюючий день. Ми відкриваємо нову сторінку шкільного життя. Попри те, що цього року ми знову зустрічаємось онлайн, щире тепло наших сердець залишається незмінним. Екрани нас не розділяють, адже сьогодні ми разом, єдині у святковому настрої і спільному прагненні до знань.
А найбільше на цей день чекали ті, для кого все тільки починається, наші найменші гімназисти, першокласники. Для них усе нове, незвідане, цікаве, перший дзвінок, перша вчителька, перший знайомий зошит.
Тож настав час познайомити вас з тими, хто тільки починає свій шлях країною знань. Зустрічаємо наших першокласників, маленьких дослідників з великими серцями.
Гімназія, зустрічаємо нас! Ми йдемо у перший клас. Початок трішки незвичайний, навчатись будемо в онлайні.
Комп'ютер, телефон, планшет. Нам допоможе інтернет. Ми обіцяємо старатись, сумлінно вчитись, не здаватись.
Цікаво, вчителька в екрані, а поруч мама на дивані. Якщо раптом що забуду, у мене помічник свій буде.
Старанно букви буду вчити, щоб прочитати про все на світі. Я навчуся рахувати, щоб грошима справу мати.
Коли повернемось до школи, будемо сумлінні, як ніколи. Ти почекай нас трішки, рідний клас, і зовсім скоро вже почуєш нас.
Ми вирушаємо, нас Україна зустрічать. Ми давно готові приймати нас до школи.
Дорогі першокласники, сьогодні ви стали гімназистами, та це вам не жарти. Попереду вас багато завдань: вивчити всі букви, подружитись з цифрами та навчитись не губити ручку щодня.
А щоб ця мандрівка у світ знань була цікавою, поруч із вами буде особлива людина. Вона знає, як зробити арифметику веселою, як пояснити правила без нудьги, і навіть як заспокоїти, коли хочеться бешкетувати.
Зустрічайте свою чарівну провідницю у шкільне життя, вашу першу вчительку Карпенко Ірину Іванівну. Вона вже готова сказати вам кілька щирих і важливих слів.
Дорогі першокласники, вітаю вас з першим навчальним днем. І хоча ви будете навчатися вдома, це не завадить нам відкривати світ знань. Бажаю, щоб дистанційне навчання було цікавим, позитивним, приносило багато задоволення. Нехай кожен день буде сповнений новими відкриттями. Тож ростіть, набирайтеся сили, вчіться мудрості і доброти. Гімназія наша вам двері відкрила, щоб учитись, творити, рости.
Так, для першокласників це початок нової захопливої подорожі до світу пригод та нових відкриттів. А для всіх учнів продовження шляху, де є місце для друзів і нових знань.
А для наших дев'ятикласників цей навчальний рік ознаменовує завершення важливого етапу та крок назустріч дорослому життю, сповненому відповідальності і нових горизонтів.
Час плине дуже швидко, і ось і ви, наші майбутні випускники, стоїте на межі змін. Ви стали старшими, сильнішими, готовими до викликів і рішень, які формують ваше майбутнє.
Тож саме зараз наші випускники хочуть звернутися до вас, першокласники, щоб підтримати у перші хвилини шкільного життя, поділитись власним досвідом та стати джерелом натхнення та прикладом на початку цієї захопливої і незабутньої подорожі.
Привіт, наші наймолодіші шкільні друзі! Вітаємо вас зі святом першого дзвоника. Знаємо, вам зараз дуже дивно і незвично. Попереду на вас чекають нові віртуальні класи, інтерактивні дошки, купа онлайн-завдань, але все не так вже і страшно, особливо якщо знати кілька секретів виживання гімназії під час дистанційного навчання.
Секрет перший. Переконайтеся, що ваш мікрофон вимкнено, коли ви їсте чіпси. Інакше всі почують. Перевірено на собі.
Секрет номер два. Якщо ви не знаєте відповідь на питання, зробіть вигляд, що у вас проблеми з інтернетом. Вчителька подумає, що ви зникли, і перепитає когось іншого. Але не зловживайте цим.
Секрет номер три. Найкращий спосіб запам'ятати правило – це записати його на стікер та приклеїти до екрану. Головне, щоб вчителька не помітила.
Секрет номер чотири. Як не пропустити жодного важливого оголошення в Google класі. Заведіть собі віртуального помічника – кота. Посадіть його перед екраном та навчіть реагувати на слово «домашнє завдання». Коли кіт почне нервово смикати вухом, знайте, час перевірити чат.
А тепер серйозно. Ми, дев'ятикласники, хочемо привітати вас, першачки, з початком вашої шкільної подорожі. Нехай навчання стане для вас не просто викликом, а захопливою можливістю відкрити для себе новий світ знань.
Не бійтеся ставити запитання, активно беріть участь у віртуальних уроках. І головне, ніколи не втрачайте цікавості до навчання.
Пам'ятайте, що навіть онлайн ви можете знайти справжніх друзів, навчитися працювати в команді та розвивати свої таланти. Нехай кожен урок буде для вас наповнений радістю, новими відкриттями та позитивними емоціями.
Вірте в себе, мрійте про велике і ніколи не здавайтеся. Успіхів вам у навчанні! З найкращими побажаннями ваші майже випускники, дев'ятикласники.
І підходить до завершення наша святкова лінійка, сповнена надій та очікувань.
Ми віримо, що цей навчальний рік буде для всіх нас роком нових знань, особистих досягнень та незабутніх моментів.
І за доброю гімназійною традицією право дати перший дзвінок, який символізує початок нового навчального року, надається
Нашому найстаршому учню, випускнику, який вже стоїть на порозі дорослого життя, та нашій наймолодшій учениці, першокласниці, для якої цей дзвінок – перший крок у захопливий світ знань.
З новим навчальним роком, гімназійна родина!
успіхів у навчанні, яскравих моментів та незабутніх вражень. До зустрічі на уроках!